Вокал – це навичка, це не талант. Ніхто, ну там є, звичайно, ну там в мене вийшло, що я народилася і одразу в мене був слух, голос, але зазвичай більшість дітей і, в принципі, всі вони народжуються без навички, це треба розвивати. Це як спортсмен. Спортсмен не народиться і не побіжить вам марафон. Так само тут треба підготовка, треба праця, робота над м'язами, над усією цією структурою вокальною. Потім, вже коли дітей моїх виходило співати, вони так само виступали на концертах, конкурсах, мені дозволили викладати старшим. З ними було прикольніше трошки. <laughs> І я почала викладати старшим діткам. Потім я вирішила, що все-таки я багато чого знаю, я проходжу багато навчань, відвідую різні форуми для викладачів, онлайн якісь конференції відвідую. Я вирішила, що все-таки я хочу відкрити свою власну справу.